Ще досить е, потужний варіант є Redmi Note дванадцять S, ціна п'ять тисяч шістсот. Має легкі-легкі такі царапки від чехла. В принципі, телефон ще зовсім не е, старий цього року випуску. сто вісім мегапікселів камера має. По ободу телефон у гарненькому стані, Type-C роз'ємчик, підтримка швидкої зарядки. Ось такий е, по, по цій стороні. В комплекті йде телефон та зарядний шнурочок Type-C. Досить потужний, він двісті п'ятдесят шість має пам'яті. Так, назва пристрою Redmi Note дванадцять S, <clears throat> двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'ять самого телефону, встановлений чотирнадцятий Android. І детальна інформація: вісім гігабайт оперативної пам'яті. В комплекті телефон та зарядний шнурочок Type-C. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Камера доволі круто показує. Також дивіться інші мої відео, є досить великий вибір по телефонах.